З метою здійснення соціальної роботи з дітьми, сім'ями та молоддю та надання різноманітних соціальних послуг в місті Подільськ функціонує Подільський міський центр соціальних служб. Центр є закладом, що проводить соціальну роботу з сім'ями, дітьми та молоддю, які належать до вразливих груп населення або перебувають у складних життєвих обставинах, і надає їм соціальні послуги. Основними завданнями центру є проведення соціально-профілактичної роботи, спрямованої на запобігання потраплянню у складні життєві обставини осіб та сімей з дітьми, і надання особам і сім'ям комплексу соціальних послуг відповідно до їх потреб, який забезпечує формування та реалізацію державної політики у сфері сім'ї та дітей з метою подолання складних життєвих обставин і мінімізації негативних наслідків. Протягом 2024 року соціальними послугами охоплено 449 сімей та осіб. На міському обліку взято та виявлено 196 сімей, що опинились в складних життєвих обставинах. В них виховувалось 392 дитини і 8 осіб вказаної категорії. За 2024 рік під соціальний супровід взято на облік 69 сімей, в яких перебувала 191 дитина. Протягом року, в тому числі в центрі, перебувало 30 сімей, із них 29, які опинились в складних життєвих обставинах, та одна сім'я, в якій виховувались діти під опікою, що проживали в селі Ліпецьке, Олександрівка. Під соціальним супроводом перебувало 15 сімей у фахівця із соціальної роботи, який проводить роботу в селі Ліпецьке. З членами сімей проводилась наступна робота: психологічна підтримка, юридична допомога, сприяння у вирішенні житлово-побутових умов, працевлаштування, налагодження зв'язків з членами родини та громади, допомога в отриманні реєстрації, оформлення та відновлення документів, надання гуманітарної допомоги тощо. В розрізі основних категорій, відповідно до чинного законодавства, проводилась робота з 21 сім'єю, де 61 дитина, категорія виховує одинока матір та батько. Проведено обстеження вищевказаних сімей з метою здійснення контролю за цільовим використанням державної допомоги матерями-одиначками. Обстеження протягом року проведено у 38 сімей з новонародженими дітьми. Фактів щодо нецільового використання зазначеної допомоги не виявлено. Під соціальним супроводом фахівців центру перебувало 5 сімей військовослужбовців. Членам сімей надавалась допомога з питань поліпшення психоемоційного стану, оформлення державних соціальних допомог та інших питань. 254 сім'ї внутрішньо переміщених осіб отримали послугу натуральної допомоги. В тому числі 64 сім'ї внутрішньо переміщених осіб перебувало на міському обліку як такі, що опинились в складних життєвих обставинах, та отримали послугу представництва інтересів та консультування.
Крім того, внутрішньо переміщеним сім'ям з дітьми фахівцями із соціальної роботи надавалась допомога для отримання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів. Під соціальним супроводом Подільського міського центру соціальних служб перебувало 10 опікунських сімей та сімей піклувальників, в яких діти виховуються останній рік та в які діти тільки влаштовані. Фахівцями із соціальної роботи центру постійно проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота, яка спрямована на попередження вчинення домашнього насильства та жорстокого поводження по відношенню до дітей. Протягом року проводилась робота з 21 сім'єю, де вчинялось домашнє насильство, в тому числі з сім'ями, в яких вчинено насильство по відношенню до дітей, чи діти стали свідками вчинення насильства. Сім'ї, в яких вчинено насильство стосовно дітей, перебували під соціальним супроводом. Систематично членами сімей, які перебували на обліку, сімей, які опинились в складних життєвих обставинах, здійснювалася соціальна робота щодо психологічної підтримки постраждалих від домашнього насильства, попередження повторного скоєння насильства між дорослими членами сім'ї, батьками по відношенню до дітей, популяризації здорового способу життя, відповідального батьківства та інше. З метою здійснення соціальної роботи та профілактики відібрання дитини від батьків велика увага приділялася здійсненню соціальної роботи з 25 сім'ями, в яких батьки ухиляються від виконання батьківських обов'язків, та 6 сім'ями, де батьки вживають алкогольні напої. На обліку перебувало 6 осіб, що відбувають покарання без позбавлення волі. Особам надавалась допомога в оформленні документів, налагоджувалися соціальні зв'язки, надавалась натуральна допомога, здійснювалося супроводження протягом року 3 прийомних сімей та 4 ДБСТ міста, в яких виховується 41 дитина із числа дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Дітям надавались послуги з розвиток навичок ефективного спілкування, підготовки до самостійного життя, усвідомленого вибору професії, формування довіри та поваги до батьків, формування навичок представництва інтересів. Батьки приймали участь у заходах в межах групи взаємопідтримки батьків-вихователів та прийомних батьків, а також отримували індивідуальні послуги і формування довіри, вікових аспектів розвитку дітей, наслідків впливу несприятливих умов на розвиток дітей, запобігання професійному вигоранню. Основним завданням здійснення соціальної роботи з сім'ями, в яких один із членів сім'ї має інвалідність чи виховуються діти з інвалідністю, є допомога у набутті навичок самостійного життя дитини чи молодої людини з інвалідністю, попередження виникнення негативних явищ, прийняття та розуміння найближчим оточенням особливих потреб отримувачів послуг, створення сприятливих умов для подальшого самостійного розв'язання проблем. Протягом вказаного періоду фахівцями Центру надавалась допомога 36 сім'ях, в яких виховуються діти з інвалідністю чи проживають особи з інвалідністю. Членами громади міста, фахівцями постійно проводиться робота з метою формування толерантного ставлення до людей з інвалідністю. З метою забезпечення захисту прав та інтересів внутрішньо переміщених осіб та сімей рішенням виконавчого комітету Подільської міської ради утворено Раду з питань внутрішньо переміщених осіб при виконкомі Подільської міської ради. Цією радою проведено протягом року 4 засідання. Члени цієї ради активно долучаються до оцінки потреб внутрішньо переміщених осіб, до надання гуманітарної допомоги. З листопада 2024 року в штат Подільського міського центру соціальних служб ввелися штатні одиниці фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Основною метою діяльності фахівців із супроводу ветеранів є здійснення заходів з підтримки ветеранів війни, осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, постраждалих учасників Революції Гідності, членів сімей такої категорії осіб, членів сімей загиблих померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих померлих захисників і захисниць України, членів сімей осіб, які зникли безвісті за особливих обставин під час проходження військової служби та інших демобілізованих осіб. На даний час рішенням комісії, яка створена при Подільській районній адміністрації, два фахівці вже приступили до виконання своїх обов'язків та надають необхідну допомогу вказаним категоріям громадян. Фахівцями постійно проводиться інформаційна рекламна кампанія щодо обізнаності із змістом соціальної роботи з сім'ями, дітьми та молоддю, доступу до соціальних послуг. На сторінці Facebook Подільського міського центру соціальних служб постійно висвітлюється проведення роботи центром, участь фахівців у міських заходах, круглих столах, вуличних акціях та основні питання сьогодення. Для підвищення обізнаності з питань соціальної роботи фахівці центру приймають постійну участь в тренінгах, семінарах, які проводяться Центром аналітичної навчальної тренінгової роботи та соціальних служб комунальної установи Обласний центр методичної роботи та соціальних виплат, громадськими організаціями, благодійними фондами, Центром соціальних служб налагоджено співпрацю та в умовах воєнного стану постійно надається гуманітарна допомога вразливим категоріям населення. Протягом 2024 року надано приблизно 400 продуктових наборів, засобів гігієни, підгузків та інших предметів. В умовах воєнного стану налагоджено співпрацю з благодійними фондами, громадськими організаціями, з мережею торговельних закладів, а саме Благодійний фонд «Теплі серця», Молодіжний центр «Лофт», благодійний фонд «Вітер змін», благодійний фонд «Добрий самарянин», громадська організація «10 квітня», громадська організація Товариство Червоного Хреста, благодійний фонд «Карітас», громадський рух «Віра, Надія, Любов», громадська організація «Актет», благодійний фонд «Добробут України», місто Боркен, Німеччина. Дуже хочеться подякувати керівництву громади, тому що Подільський міський центр працює в тісній співпраці з громадськими організаціями, благодійними фондами, з керівництвом, з представниками, членами ради. І в такій спільній співпраці ми надіємося перейти в 2025 рік. Хочу звернутися до жителів громади. Якщо у вас виникли проблеми, труднощі при вирішенні будь-яких питань або просто бажання почути пораду, звертайтесь до нас. Наші послуги безкоштовні та конфіденційні. Звертайтесь за адресою: місто Подільськ, вулиця Бучковича, 4, третій поверх. Телефон 066 30 59 23.